Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І тільки подивіться, яку класну я знайшла водолазку в базовому бежевому кольорі. Вона йде в рубчик з шикарним складом, це сто відсотків вовна і абсолютно не колюча. дванадцятий сороковий розмір, і ось така вона в примірці. Йде в обтяжку, чудово лягла по фігурі, така от базова незамінима річ. Класний у неї такий відтінок, близький до жовтого, так званий топленого масла, актуальний був цього сезону. І загалом стан у неї непоганий. Є невеличкі сліди носіння, але не критично, як таких дефектів на ній немає. І наступна моя знахідка цього ж бренду – це кардиган в красивому кольорі капучино, він трішки більший, це вже чотирнадцятий сорок другий розмір. І склад такий самий шикарний, сто відсотків вовна. Щось мені підказує, що у цих двох речей була одна і та сама власниця. Але вже кардиган, на жаль, йде з дефектом. Ось тут на рукавчику є невелика дірочка. Щоправда, вона йде така, як по шву, на стику двох в'язок. І, в принципі, я думаю, це можна непомітно зашити. Вовна тут середньої щільності, також абсолютно не колюча. Можна його носити як поверх інших светрів, це дозволяє щільність тканини, так і взагалі так першим шаром, як светр. І тільки подивіться, ще яку розкішну накидку я знайшла. Думаю, навіть через відео видно, наскільки вона ось така от груба, пухнаста, пухка. І у складі тут є ангора. А саме тридцять відсотків ангори і сімдесят відсотків нейлону. І бренд хороший, усім відомий, це Ted Baker. І взяла до цього кардигану, до цієї накидки ось таку звичайну чорну майку, чотирнадцятий розмір, вона з хорошим складом, тут фактично сто відсотків бавовни. Є п'ять відсотків еластану, але це дуже добре, адже річ добре тянеться. Ось так спочатку вам покажу її як звичайну майку. Зараз вони цього літа, до речі, дуже актуальні. Якщо ви бачили, усі мас-маркети просто забиті такими майками різних кольорів. Ну і ось так вже приміряю все разом з накидкою. Дуже тепло, просто в ній спекотно, вона має ось такі облягаючі рукавчики і такий от об'ємний красивий комір. Ну, звичайно, не кожен любить такі речі, але хто любить класику, хто любить різноманітні такі от пончо, накидки, я думаю, ця річ також би сподобалася, адже вона дуже якісна, дуже тепла і дуже приємна до тіла. І ще знайшла ось таку водолазку, вона дуже схожа до першої, яку я приміряла, але вона більш в такому світлішому відтінку, і склад тканини тут гірший, оскільки вона не вовняна, а з віскози. Відповідно, вона більш така от тонша, прохолодна і підійде не так для зими, як, напевно, все-таки для весни.
Це фірма еф енд еф, розмір був вказаний тридцять шостий, але сама по собі тканина дуже добре тягнеться, тому підійде на будь-який розмір. Рукавчики тут хорошої довжини, прикрашені ось такими декоративними гудзиками золотими. Загалом виглядає непогано. Мені навіть вона більше подобається, ніж перша вовняна, ну, принаймні за станом вона краща. І ще мені сподобався ось такий яскравий кардиган в рубчик. Шикарний у нього синій колір і дуже цікаві гудзики. Вони такі от металеві, плоскі. Це у нас фірма Mark енд Spencer. Склад тканини доволі непоганий, це переважає тут віскоза. Кардиган в чотирнадцятому розмірі, і в нього просто ідеальний стан. Дуже цікаво зроблені рукава. Тут такий ефект закочених рукавів і такий декор, як на рукавчиках, так само на кишеньках. Кишеньки декоративні, тобто це така от ілюзія кишеньок. Светрик такий йде в обтяжку, тому це, напевно, все-таки більше можна назвати светром, а не кардиганом, адже поверх чогось його не дуже то і вдягнеш. І ще взяла до примірочної ось таку звичайну майку в смужку від Primark. Вона йде топом, взяла, оскільки вона в новому стані, з хорошим складом натуральним. Тут у нас практично сто відсотків бавовна. Ось такий варіант майки, вона задекорована вверху гудзиками, вони не розстібаються, це просто така як окраса йде, і майка дещо вкорочена, така як топ. Для літа непоганий варіант з якимись шортами, наприклад, кудись на пляж. Класна, дуже зручна, дихаюча і в новому стані. А далі буду приміряти сукню, вона вверху йде теж така, як майка. Вона довга, це тридцять восьмий розмір, тканина дуже щільна, це мені подобається, вона не буде просвічувати і не буде підкреслювати недоліків. За складом просто причудово, тут поєднання бавовни і модалу. А саме п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків модалу. Ну і ось така вона в примірці йде на тоненьких бретельках, збоку має розріз і ося вона така йде в обтяжку. Непоганий варіант, мені загалом такого плану сукні подобаються і в моєму гардеробі є дуже схожі. Як вам такий фасон суконь, пишіть в коментарях, купили б собі таку чи ні. Щодо стану, то стан у неї ідеальний, взагалі новесенька, і якість тканини мені теж дуже сподобалася. А далі буду приміряти ще одну сукню, вона така от леопардова. Тут поєднання чорного, коричневого і білого, такого бежевого. Вона має В-подібний розріз, поясок. Це у нас фірма еф енд еф і склад тканини хороший, адже це віскоза. Є невеликий відсоток поліаміду, а саме дванадцять відсотків.
Сукня дуже жіночна, красиво підкреслює фігуру, хорошої довжини, з такими пишними рукавами. І тканина тут дуже приємна, гладенька, така от легка, в ній має бути дуже комфортно як весною, так і влітку, попри те, що рукавчики тут довгі. Але великим плюсом є те, що тут переважає віскоза, і віскоза, як на мене, просто ідеальна тканина для літніх суконь. Як вам такий варіант сукні? Пишіть в коментарях, а далі буду приміряти ще одне плаття, воно довге, це у нас фірма Mark енд Spencer, і тут такий цікавий принт в ромби. Розмір вказаний дванадцятий сороковий, і склад тканини також прекрасний, це сто відсотків віскоза, причому віскоза дуже щільна, абсолютно не просвічується. І подивіться, як гарно лягла сукня по фігурі. Вона має поясок, зав'язується позаду, класно підкреслює талію і виглядає дуже жіночно. Дуже цікаве тут поєднання такого світлого рожевого і коричневого, виглядає не наляпасто, доволі стримано і дуже так от гармонійно. Стан сукні просто ідеальний, вона новесенька, ніби з магазину, а не з секонд-хенду. Дуже хорошої якості, щільна тканина і дуже красивий такий жіночний крій. І ще мені дуже сподобалася ось така сукня від ейч енд ем в рубчик. По-перше, сподобалася своїм кольором, такий насичений зелений, смарагдовий. А по-друге, вона має гарний фасон, це така от лаконічна сукня в обтяжку. Щодо складу тканини, то, на жаль, він тут не дуже, адже переважає акрил і є дуже малесенький відсоток вовни. Ну, вовна – це завжди плюс, додає якоїсь такої дороговизни тканині і в ньому більш, можна сказати, тепліше. В примірці сукня мені також дуже сподобалася, у неї подовжений рукавчик, якось це витягує руки, і дуже гарно зроблений виріз. Вверху він таким човником йде, але закритий. Ну, але склад тканини – це для мене великий мінус. І ще мені сподобалися ось такі штани сірі в таку білу смужку, вверху на зав'язку. Вони доволі легесенькі. І давайте ще подивимося бірку зі складом. Тут є сімнадцять відсотків віскози, решта, на жаль, синтетика, чотири відсотки еластану, тобто вони як-не-як трішки тянуться. І до них буду міряти ось таку от майку. Вона атласна, чорна, але, на жаль, теж синтетична, хоча виглядає розкішно, має таку прозору вверху вставку і непоганої якості вона. Блуза недовга, тому класно її носити під заправку. Власне, давайте я вам покажу її в заправленому вигляді. І якби вона була з віскози, хоча б, не кажу вже про шовк, то просто б їй ціни не було, просто розкішна. Дуже класно виглядати буде і з джинсами, і з класичними штанами та будь-з чим. Ну і штани такого прямого крою, вільні для літа, для весни непоганий варіант. Але у них також, на жаль, переважає синтетичний склад.
З одягу це були мої останні знахідки, ще вам покажу взуття і сумки, але перед тим зважила светрик, гольф, який мені найбільше сподобався, з вовни, і заважив він всього-навсього на вісімдесят п'ять гривень. І давайте дивитися взуття. Взуття також вагове, ціна за кілограм триста вісімдесят п'ять гривень. Ось такі були шикарні туфлі від Zara, вони срібні, але, на жаль, каблучки у них такі потерті, понищені, а виглядають просто розкішно, такі от витончені на високій такій шпильці. Загалом мені сподобалися. І позаду теж непогані босоніжки були бронзові. Ось такі ще непогані туфельки в такому стилі Шанель з бантиками з натуральної шкіри. А це щось було схоже на вінтаж в такому гірчичному кольорі взуття. Ось такі ще кольорові босоніжки, поєднання червоного, бежевого і чорного з натуральної замші. Дуже багато взуття цього разу класичного, саме на підборах і в дуже гарному стані. Ось такі лофери лаковані теж непогані, вони в гарному теж бежевому кольорі. Босоніжки еспадрилі теж новесенькі, кеди новесенькі, а ось ці лофери минулого разу продавались на люксі, надто вони такі от екстравагантні і переклали їх на вагу тепер продаватися. Теж тут у нас дуже багато босоніжок на тоненьких лямочках, на високих підборах. Хто любить підбори, справді є з чого вибрати. Ну і ціни будуть, я думаю, доволі демократичні, адже взуття не буде важити більше кілограма, тобто ціни будуть нижчі, ніж триста п'ятдесят гривень, так точно. Я вам нагадую, що це другий день завозу і як для другого дня просто шикарний вибір. Дуже багато, самі бачите, нового взуття в новому стані, ідеальному стані. Ось такі туфельки непогані, дуже гарний у них стан, невеличкий каблучок, такі от леопардові, акцентні, загалом класні. І поруч ось такі шкіряні, щоправда, вони дитячі, чи навіть такі от якісь підліткові, мають таку невеличку танкетку, каблучок і гарний стан. І тут у нас знову ж таки на підборах бронзові теж в гарному стані були босоніжки. Тут у нас туфельки на підборах, такі от комбіновані, на перший погляд були замшеві, але насправді вони з текстилю. І дивимося ще ось тут у нас дуже гарне взуття літнє на один пальчик, такі от босоніжки в'єтнамки. І ось такі кольорові цікаві вишиті від Accessorize. Ось такі ще балетки, але це якийсь був великий розмір, хоча вони абсолютно новенькі. І ось такі теж непогані на один пальчик під зміїний принт. Ось ці з натуральної шкіри в такий квітковий принт теж Accessorize. Ось такі ще шльопанці від Primark, теж дуже хороший стан. Вибір взуття сьогодні справді вражає, його тут надзвичайно багато і можна було присвятити окреме відео тільки взуттю. Ось такі дуже акцентні золоті босоніжки на підборах, в якомусь такому вони вінтажному стилі, і поруч теж такі от святкові з тканини, з атласної такої тканини на підборах новесенькі босоніжки.
Але ви не думайте, що це у кожному секонд-хенді у нас такий великий вибір взуття. Насправді це далеко не так. Просто є мережі, де є багатий вибір взуття, є мережі, де великий вибір сумок, а є, наприклад, мережі, де можна знайти лише одяг. А от вибір взуття, сумок дуже обмежений. Тому чим більше ви ходите, тим більше будете знати, так, де, в якій мережі, що можна знайти. Ось такі кеди непогані, на грубій такій платформі плетені. Тут у нас яскраві такі от з тканини, але це підліткові босоніжки. І подивіться, які шикарні кросівки. Вони з натуральної шкіри, тут поєднання натуральної замші, і вони в дуже гарному, чудовому стані. Взагалі дивно, що їх поклали на вагу, а не на люксі продають. І давайте я, власне, вам покажу, яке взуття продається на люксі. Ось такі були лофери, це сороковий розмір, новенький стан, гарний такий бежевий колір. І поруч ось такі ще шльопанці в такому грубому вони стилі. Поруч ось такі прозорі гарненькі туфельки від Zara, це у нас тридцять сьомий розмір. І ось такі на один пальчик в'єтнамки з натуральної шкіри. На люксі вибір взуття значно менший, але доволі непоганий. Ось такі чорні лофери, вони з натуральної замші. І подивіться, які акцентні туфельки, чи це навіть балетки, вони з натуральної шкіри, тридцять сьомий розмір, з такими металевими вставками. Це у нас з натуральної шкіри в такому кежуальному стилі були сандалі. І ось такі теж з натуральної шкіри, дуже яскраві, жовті. Ось такі ще тканинні босоніжки з такою от вишивкою, з квітами попереду. І ось ці в стилі Ермес шльопанці. Щоправда, вони були не з натуральної, а з екошкіри. Тут у нас ось такі гумові шльопанці, але доволі гламурні, вони такі оздоблені камінчиками, тому виглядає досить так не пляжний варіант, а навіть міський варіант. Ось такі ще непогані босоніжки, вони з натуральної шкіри. І гляньте, які масивні в такому от стилі, так званому діда стилі. Дуже багато літнього взуття, босоніжок, сандалів, всяких в'єтнамок. Це не дивно, адже літо на завершенні, якби ми цього не хотіли, і все-таки на таке взуття все менше і менше звертають уваги. Тому, якщо ви хочете запастися на наступний рік, то є можливість, адже вибір просто шикарний саме літнього взуття. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки показую із звичайної ваги, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Ось така була яскрава з тканини сумка в новенькому стані для літа, дуже цікавої форми. І тільки подивіться, яка шикарна сумочка з таким тисненням під рептилію, дуже гарний у неї карамельний колір і якість доволі непогана. Щоправда, всередині жодної бірки немає, скоріше це за все якийсь мас-маркет.
І давайте заглянемо у ящик і зразу помітила ось таку шикарну синю сумку. На дотик одразу видно, що це натуральна шкіра, вона така от прострочена, стьобана. Дуже цікава у неї застібка, нагадує вінтажну, і ручка гарно виконана, таке от поєднання звичайної ручки шкіряної з ланцюгом. І ось тут можна побачити, що це натуральна шкіра. І тільки подивіться, сумка просто в ідеальному стані, без жодного дефекту, без жодної царапинки чи потертості. Давайте її зважимо і подивимося, скільки ж вона заважила. Власне, трошки сумка важкенька і важить на двісті п'ятдесят шість гривень. Дивимося з вами далі. Тут у нас така от величенька сумка шопер. Це не шкіра, це замінник. І ось така ще одна сумка шопер уже в такому сірому кольорі. А ця сумочка схожа, що з натуральної шкіри, щоправда, вона дещо така от старомодна, на двох ручках була. І тут мені трапилася ще ось така шкіряна сумка, вона теж йде на двох коротких ручках, дуже якісна, така от плотна шкіра, щільна, і ось тут вказаний бренд. І, до речі, сумка також в непоганому стані, явних дефектів на ній немає. Ось так тут теж позаду назва бренду, і видно, що якісна сумка, хоча, як на мене, теж дещо старомодна. І ось така ще була, мені здається, що це теж натуральна шкіра, сумочка на такий от магнітик, але ні, тут у нас написано, що це поліуретан, тобто це все-таки замінник. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей!